Вітаю, малята! Подивіться, яке сьогодні гарне небо. Воно дуже незвичайне. Воно ясне, ніжно-блакитного кольору. Подивіться, але воно вкрите малесенькими хмариночками. Дивіться, вони як шматочки білої вати. Розглядаємо. Ось воно яке. Бачите, в одному місці хмаринок більше, в іншому менше. А є частинки неба там, де хмаринок зовсім немає. Коли будете сьогодні на прогулянці, зверніть увагу, яка краса над вашими голівками. Та розгляньте, якої величини хмаринки, якого кольору. Бажаю приємної прогулянки. До зустрічі!